Мої вітання, друзі. Хочу показати вам, чим я зараз займаюся в вільну хвилинку часу, поки не вибираємо картоплі. Вирішив я зробити каток до своєї борони. Каток у мене був. У мене є відео навіть огляду культиватор з катком. Хто хоче, може переглянути. Я вирішив його підчепити до дискової борони. Але давайте про все по порядку. Дискову борону я купив 2 роки тому, вже третій рік пішов, в різних умовах працював. Ширина дискової борони 1,30 м, вага 300 кг. Коли дискуєш по рівній площі, стерня, твердо, рівненько, навіть задавав собі не раз питання, а може треба було взяти 1,50 м. В зв'язку з тим, що 1,30 м не перекривало ширину колії трактора. Тому я змістив батареї, передню максимально вправо, а задню максимально вліво. Кому буде цікаво, може також переглянути, в мене на каналі є модернізація дискової борони. Я викладав багато відео в різних умовах роботи, і дощ, і після дощу. І не раз хлопці мені в коментарях писали догрузити. Бачу, хлопці догружають і пасинками різними, і груз ззаду чіпляють, і мішок з землею чи з піском. Ну, то таке діло, знаєте. Ясне діло, що вона нагрузка буде більша і буде кращий обробіток землі. Я так собі думав, думав. У мене є культиватор з катком. Я взяв, зняв цей каток. І так як та конструкція була на три точки, мені вона не підходила, тому що так 300 кг дискової борони, ще плюс дати 100 кг назад, тут виходить 3 метри від центру ваги трактора, може навіть і більше, тому що центр ваги зміщений десь так в районі рульової колонки. Ну, але в зв'язку з тим, що в мене ще спереду є груз, передня навіска може ще бути трошки зміщений, але все одно. Раз, два, три, ну там майже 4 метри, то занадто вже. 400 кг підвісити на навіску і Трошки буде перегруз на бортові, на гідравліку, на гідронавіску. Тому я вирішив вибрати такий варіант, щоб вона закидалась. У мене був профіль такий. Як бачите, то з кусочків зварено. Може, кому буде цікаво, то я дам розміри деякі, так як сьогодні вже вечір, є хвилька часу. Значить, профіль у мене шістерка, 6 на 4, товщина четверка. Тут довжина цієї рамки 1,80 м. Висота цієї стойки також з профіля 30 см. На кріплення я зробив так. У мене був сотка уголок, товщина вісьмерка, я його так приварив. І тут дав полосу, приварив. Ще одна полоса приварена і просвердлив такі отвори 5 штук діаметром 14 мм, щоб можна було регулювати висоту. Тому що я не знаю, на якій висоті буде точно найкраща робота катка. Сам каток у мене має 1,65 м його довжина. Такі стоять. Як бачите, полоси приварені, вони раніше в мене були, коли я купив культиватор з катком, вони були суцільні і по кругу таким вінтом, але була погана якість роботи, тому що не була нерівна поверхня. Я їх пообрізав і тому мені довелося такими кусочками. Є, маєте раз, два, три, чотири, п'ять кругів таких. Зараз подивимося, скільки вони мають. Круг має 25 сантиметрів. Ширина між кругами 40 сантиметрів. Як бачите, вже скільки років я маю, років 10, навіть більше як 10. Нічого не погнуло. Тут труба сороківка, всередині сороківців варений вал тридцятка. Ну і два корпуси. Тут навіть не знаю, які то підшипники. 304 чи 305. Значить, вона буде сюди чіплятися. І так буде відкидатися. Зараз я однією рукою легенько візьму. Отак. Тут буде фіксуватися на різну висоту. Думав, вчора закінчу ту роботу, але дощ трошки помісив.
Завтра вже буду довершувати, так як сьогодні неділя. Ну, думаю, відосок можна зняти, тому що в неділю я ніяких весняно-польових чи осінньо-польових робіт, взагалі ніяких робіт я не проводжу. Так, в мене заведено. Шануємо неділю і ніяких робіт не проводимо. Ну, відосик можна зняти, тут нічого такого немає. Значить, ми то вчепимо. Тоді вже треба буде погрунтувати, покрасити. Ну, вже я вам завтра планую ту питання вирішити, тому що треба один тут підшипник замінити. Гримить, змастити, повністю зібрати. І вже вам покажу, як воно буде виглядати в зібраному вигляді. Зразу перегляну відео, можливо, ще де щось і упустив. Ну, бувайте, до завтра. Так, друзі, доробив я вже свого катка. Так воно буде виглядати в транспортному положенні. Правда, вчора забув вам сказати, тут полоса у мене п'ятерочка і ширина 3 см. А тут ті планочки, які я взяв, вони такі вигнуті. То я обрізав дві стойки до лапи. Я мав таких штучок багато на металоломі, коли взяв. Вони досить крепкі. Тут дирочка на 12 була, я просверлив на 14, якраз мені все добре підійшло. Ну що, залишається його трошки підкрасити і випробувати. Але то вже буде наступного разу. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.